Всім привіт, мене звати Тарас, і так сьогодні ми маємо самі комічні фотожаби, політичні фотожаби за тиждень. Давайте перейдемо. І так, перше, ну я думаю, це приурочено реально до дев'ятого травня. Бачите, Путін сидить такий зачуханий, і батька такий збоку Лукашенко. І це, походу, через те, що до Путіна ніхто не хоче їхати в гості. Там з Європи відказалися, і ще остальні союзники теж відказалися. Походу, він буде сам. От, така прикольна, коротше, фотографія наштовхує на якісь думки. Друга фотографія, я думаю, це російська, це посольство Російської Федерації в Києві. Вони, <laughs> коротше, так реально забарикадірувалися, що просто жестяк. І всякі такі нацистські штучки. Ну, я думаю, що це... О, навіть ватників поставили на першому плані. От бачите, тут є ватники і тут є ватники. Думаю, це, коротше, така прикольна дуже фотка. І так далі. Ну, я думаю, Росія визнана агресором з, з горем пополам, але це дійсно, коротше, сталося, бо що-то Верховна Рада тормозила цей процес, але це сталося. Росію реально визнали агресором, і це дуже добре. Так от, йдемо далі. Дальше, покуда есть на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки. Коротше, поки в Росії люди не повстануть проти цього, проти цього режиму, то реально діла не буде. Реально, люди, коротше, подумайте, це просто жесть. Скидуйте того Путіна. А, да, оце. Що там у хохлов? Ну, я думаю, вже всі бачили це відео. Реально дуже дофіга є віршиків, дуже дофіга є фотографій, там, де вся ця тема обігрується. Дуже, коротше, прикольно. Росіян реально не цікавить, що робиться в їхній країні, а реально цікавить більше, що там у хохлов, що ми там, як ми тут живемо вообще. Просто, ну, щось незрозуміле для такої пересічної людини, для пересічного українця. А росіян все цікавить, що в нас в Україні, як в нас в Україні, і взагалі, що там у хохлов. Дальше. Сначала узнаю, що там у хохлова, а потім за кефіром. Ну, я думаю, це... Е, що там у хохлова я тільки що сказав, е, що цей мем означає, а потім, е, що там е, за кефіром, це як е, цього... Е, комуністів, оцього, як його, забув, коротше, я ж ніколи не голосував за нього, я навіть не знаю, як його фамілія. Ну, коротше, як його там кефіром облили, як він втікав з їхнього мітинга. Дальше нас кричать, стучать, а чо не дудять? Ну, я думаю, що це реально, <laughs> коротше, непонятна така ситуація з тими шахтерами в Києві. Я не знаю, чи вони там ще є, чи нема, може вже розбіглися. Але, наскільки знаю, це все Ахметов спонсорував і, коротше, дає їм на це все гроші. Дальше. Не печальтесь, я про вас кіно героїчне сниму. Соловйов, коротше, сидить з Путіним. От, він такий, типу, скучає, а Соловйов йому що-то шепче на вухо. Я дивився, до речі, десь хвилин тридцять цей фільм «Президент», і я, в мене реально кров, коротше, з вух втекла, того, що це такий нереальний бред, оці всі чуваки несуть, що це, ну, просто жесть. Вони просто наскільки брешуть, наскільки нагло, наскільки тупо це все, що, ну, тільки росіяни можуть таке діло повірити, українці не повірять, і ні в Європі ніхто не повірить, і в Америці ніхто не повірить. Тільки росіяни можуть повірити.
Духовні скрепи Russian Federation. Ну, це просто. А, це, походу, цей чувак, що в цьому, в ООН сидить, росіян, ну, типу, росіянин. Це, походу, цей чувак, дійсно. Ну, коротше, такі їхні скрепи: автомат, балалайка, ведмідь і лапті. І все. Russian Federation. Еще секундочку и узнать готов, скажите быстро, что там у хохлов. Ну, коротше, так. Родиться дитина в носорога. Дальше, ну це, коротше, якийсь бред. Дитинка, точніше, не дочка, стоїть, типу, в якомусь костюмі з, типу, колорадський жук, ну там як ті, Новоросія, туди-сюди, оці всі ленточки там носять. От, і оця бабка, а це, походу, ця бабка, що реально з реклами перепишу, знала, що внук проголосував за, за комуністів і перепишу хату на кота. Да, це реально бабка з цього, з цієї реклами. Ну, це просто без коментарів, сімдесят лет победы. О, комуністи, точніше не комуністи, а детки Ахмети, детки Ахметки, внучата Путінята. От как-то так. Ці всі ДНРовці, ЛНРовці і тому подобні чуваки. Дальше на що? Ну, прикольно, короче, за Мордор, за, за Мордор, за Донбас, за нашу родину. Путін такий стоїть, а ззаді нього, точніше, ззаді нього якісь нормальні люди, а на передньому плані, я так поняв, цей Залдостанов, що самий главний хірург, і типу вказує, типу, Путіну, от, типу, ми там туди-сюди підемо повоюємо. На Берлін! Ну, я думаю, що це і так понятно. Недавно ви знаєте, що росіян не пустили поляки на свою територію, на єв... територію Євросоюзу, але я читав в новинах, що вони там якось просочуються через, ну, типу, частинами в Європу, і я думаю, що вони таки до Берліна дойдуть. О, ну я думаю, <laughs> це прикольна, коротше, фотка, я не знаю навіть, в якому році це зроблено. Ну такі, коротше, на фоні Мордора дуже прикольно чуваки обробили. І тут такі, типу, гамасеки. Дуже прикольна фотка. І тут навіть око є Саурона, замітьте. Далі в нас що? Ну, такий, типу, Ахметов, це точно він. І далі в нас іде Королевська. І вони такі, типу, скучають, і такі, коротше, багаті, просто, просто жестяк. Далі в нас що? <laughs> Новітні символи столиці, пісячі шахтарик. Ну, я думаю, ви бачили це відео там, де е, на каналі п'ятого, ну, на YouTube каналі п'ятого е, каналу, вот, є, є відео там, де чуваки оці, ну, типу, мочаться в Маріїнському парку в Києві. На Берлін, нахуй. Е, цей, типу, Залдостанов їде з Рамзаном Кадировим. Ну, я думаю, що це справедливо. Шойгу Батир враг поляков. Ну, коротше, рубає він, е, е, ну, <laughs> не знаю навіть що, може траву, коротше, косить, але е, їдуть ці росіяни, походу, десь там в Польщу, і вони, походу, просочаться. Далі в нас що? І понесло, і закружило двох йобанутих імбіцилів. Ну, це дійсно так. Залдостанов з Путіним танцюють, коротше, в барі «Голуба устриця».
Who is who? Путін is who. Ну, коротше, як-то так. Е, Путін кривиться, коли на нього Обама дивиться через увеличительне стекло. Отже, це були самі смішні фотожаби за, на політичну тематику за весь тиждень. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока!